Стоп! Наступне. Наступне ми включаємо контроль. Коли в живіт, да, то есть я маю типу, відбити. Не втягувати. Передня нога вона залишається на місці. Відштовхуючись назад, спочатку дуже повільно. О, от то, що ми робили, да. Да, бачите, живіт прибираєте. Оп, і назад. Спочатку дуже повільно.
Бачу, що я. Що тобі ножик?
Випрямляйте, випрямляйте, щоб він прибирав. Все, тут рука там. Так нічого не буде.
Ти ж дивись на ножа, як
Ні, не туди. А я летить в мене сюди. Добре. Треба далеко стало. О, вона вже тут. Не поспішайте, не поспішайте.
Один ногу.
Хорошо, помінялися. Оце зараз задача. Да, о, відійшли, хорошо. Ні, да. О, і так можна. Ми маємо додати контратакуючий поріз. Закарбовувати техніку контратакуючого порізу. Раз. Получилося так хорошо. Получилося з цим. Зрозуміло, так? Да? Тут от вона шукає, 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 шукає. Тут також от тримається. Да. Ні, а де ж, де ж, де ж? Саме головне це що у нас?
Він каже, в нього болить там.
Прибрали, да. О! У вас акцент тут. А треба? Не було, то есть, я роблю цим. То есть, о! Да, ну. О, якщо вийшло ще й накрити, то вже хорошо. Якщо вийшло ще й блокувати, то вообще супер. Да? Раз. Бачите, от лікоть, якби до ліктя і звідси.
До плеча.
О. І якщо у мене нема ножа, то продовжуючи цю техніку, о, я... Ні, ну якщо ви так, то я попереджу, а якщо будете напрягатися, я теж буду напрягатися. А ми ж вроді би начебто домовились, що ніхто не напрягається. Розслабтесь, йому ж треба працювати. І о, я буду сюди входити, да? Нормально. Все, побалувались? Клітку, ну, о, таким чином. Да. Рука відлітає. Отут я вже і можу. Ну, типу, зробити цю штуку. Все, поміняй. Давно треба. Так, повторимо спочатку. Що ми освоїли? Ми освоїли перше, будь-які рухи, вони нас якби підшевелюють, підлаштовують. Все тіло має реагувати. Тобто я вже боюсь, я вже як мінімум оце у мене є. І ще о, вже це, а ще й отаке є. Да? Це вже вивчили, є. Наступне. Більшість людей хватає ніж саме таким чином або зворотнім хватом. Якщо таким чином, то зазвичай, да, я боюсь, що от воно звідси десь прилетить. Поступово, крок за кроком, ми маємо навчитися. Ну, наприклад, я не встиг ножа достати. Я Мені треба його якось заблокувати, цю руку. Що може якось зігнути лікоть? Да? Я якось контролюю. Руку контролюю. Достаю ножа і навчився розносити раз, два, раз. Якщо ви тільки сюди, він вже знає. А якщо так, то ніяк людина не встигне. Не встигне зловити руку там і так далі. Є. Вхід получився. Не завжди у мене виходить вхід. Але як мінімум це останній шанс і знаття, коли можна увійти. Має бути замах. І ви таким чином учитесь просто знаходитися, ви відходите. Раз він не замахується. Раз, що я визначив, я можу і сам ризикнути і захватити руку, да, таким чином якось. І знову рознесення по рівням. Щоб навчитися, ми розділюємо це на два етапи. Перший етап після входу вже, що ж робить наша рука. От звідси ви починаєте вже вчитися. Ага, треба подивитися, ага, як я стою, як я буду руку викидувати, як я буду підбігати. Ага, отак вона має бути. Ваша задача першого номера буде просто от, тримати, утримувати так руку. Моя задача шукати. Ага, о. І ближче підійти, щоб контролювати. Раз, два, три. Знайшли, хорошо. Так, тепер ні, пошевелились трошки. І раз, два, три, чотири показав. Акуратно. Спокійно. О, щоб йому типа зробити, йому треба розмахнутися. Далі у мене зараз спойлер буде отакий рух. Я буду раз, два, три розносить знову ж таки по рівням. Оп, ну хоча б так, там, да? Оп, ну, якимось чином я вже... От ми з цього моменту замаху маємо натренувати. Відчув руку, тобто вона вже точно не така буде. Ви його перед собою тут отак от не зупините. Разом з проходом руки, якщо раз, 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 проходить, знову ж таки, дистанція зближується, бачите, де лікоть, де відчуття плеча. І тут я маю взяти під мишку. Тобто я маю зробити отаку штуку. Пошевеліть, що там, поцарапать, да. І теж знову показати раз, два. Тобто, що ви відпрацьовуєте? Що ви відпрацьовуєте? Перший номер стоїть в такому положенні. Ви. Ага. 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 Угу. Спочатку просто примірялись. Примірялись раз, два. Дистанцію. Що ти? І шукаєте, як зробити оцю підмишечку. Хопа! Я навіть я тут нижче можу.
Банка, ну не злізь.
Просто підлаштовуєтесь. О, є. Приблизно тут там і знаходиться, да, сюди.